Вагон, Мені, люди, я до вас прийшов з миром і бажаю вам добра. Довольне звернутися до вас. Я нічого не потребую. Я хочу побажати вам мири, добра, Божої охорони і хочу поділитися з вами доброю новиною, Євангелією, для того, щоб кожна людина, яка почує, змогла спастися, спастися від гріхів. В Біблія написано, що Бог перед снегой на любить нас людей. Бог і любов. Але Бог і також святий і справедливий. Це є великою проблемою для усіх людей, тому що всі люди є грішні. Ми не можемо перед вами оправдатися, щоб Бог нас міг простити, роблячи якісь добрі справи. Уявіть собі, якщо якийсь злочинець, який обкрадав людей і робив добро іншим людям, попаде до суду. І в суді він буде правдитись тим, що робив добро. Суддя не зможе відпустити, навіть якщо її захотів би, тому що за злочин така людина має нести покарання по закону. Наш Бог є він суддя справедливий. І Бог не може нас просто взяти і простити. Це буде несправедливо. За гріхи людина має нести покарання, плата за гріх це є вічна розлука з Богом, місця плуг, страдання пекла. Після смерті людина вже нічого не зможе змінити. І це є погана новина. Але Но добра новина а ти це ти те, хочеш? що так бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого народженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос Він пройшов на цю землю, Він прожив святе, безрічне життя. І він пішов на Голгофський хрест, пролив святу невину кров за наші з вами гріхи, за наші вчинки, думки, слова, за наші бажання. Ісус Христос помирав. але Він не тільки помер, Він Воскрес в третій день згідно писання. І Він і живий. І він і сьогодні живе, і Він сьогодні спасає людей. Він хоче усилитися в кожному серці. Для цього, щоб врятуватися людині, потрібно щиро покаятися. Тобто признати свої гріхи перед Богом, признати себе грішним і відвернутися на 180 градусів від своїх доріг до Бога. І через віру Ісуса Христа, завдяки Його жертві, отримати прощення гріхів і життя вічності. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом, і дав нам служіння промирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово промирення. Бо це ми. Від імені Христа звертаємось до вас, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо замість Христа. Примиритися з Богом. Дорогі люди, кожній людині потрібно примиритися з Богом. Чи вірить вона в Бога, чи не вірить, ну, єдине, що людина може продати, це кров Ісуса Христа, яка омиває від всякого гріха Покайтеся у своїх гріхах Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час був близько, Господь гряде, час обмежено. Дорогі люди, читайте Боже Слово, і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословити. Моліться до Бога, Бог чує молить. Бог є любов, Він любить нас. Дякую за увагу. В честь небесне, благослови всіх цих людей, благослови міських боків, благослови Україну, помили наш народ і спаси. Зупини все це про пролеття. Ім Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і нехай береже вас Господь.